двадцять дев'ятого лютого сіли на поїзд, там у нас була евакуація з гор, з міста. Їхали, мабуть, дво-, дві доби до Львова була евакуація, а потім зі Львова в Тернопіль.
Мам, та Ви так довго їхала два дні аж.
Ну, де чуть трохи мі-, е, менше, тому що були дуже великі зупинки, там у Слов'янську забирали людей, потім в Дніпрі були. Ну, ми вже в Тернопіль їхали, знаючи, що ми сюди їдемо, е, нам допомогли з, з квартирою тут, е, знайти, тому нас забрав знайомий на машині, забирав. Він, е, з, з Тернопіля до Львова за нами їхав сутки.
Бачиш?
Добу, да.
Як дітки адаптувалися?
Адаптувались нормально, ну, в школу ми в, в свою про-, продовжили йти, не, не стали сюди переходити, тому що там так дистанційно навчаються, тому що вони в ліцеї, там вдома навчалися. Дуже дякуємо вам за вашу роботу фонду StandWithUkraine. Нам дуже приємно, що ви допомагаєте.
Дякуємо фонду StandWithUkraine.